Зеленський б'є на сполох. Росія готує нову війну. Якщо світ проігнорує слова президента, то її не оминути. Причому палатиме знову Європа. Про що Зеленський попередив світ? Давайте розбиратися. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Росія готує нову війну в Європі. Про це відверто заявив Володимир Зеленський під час конференції з африканськими журналістами. І це не пусті балачки, бо цю інформацію президенту надала українська розвідка. Росія має далекоглядні плани з дестабілізації світу. Все для того, щоб відвернути увагу від України.
Зверніть увагу в Балкани. Повірте, ми отримуємо інформацію. У Росії довгий план. Близький Схід, друге відволікання, буде Балкани.
У Москві добре знають непросту історію цього регіону. У дев'яностих там була масштабна війна. Тоді в процесі розпаду держави Югославія народилось кілька незалежних країн, які роками виборювали свою незалежність. Роки конфлікту, жахи війни та етнічні чистки забрали життя тисяч невинних людей. Це не має повторитися знову.
Принаймні, якщо країни світу зараз, партнери, нічого не зроблять, то буде знов такий вибух. І знов це не нова якась історія. В їх стосунках криза, і вона давно. І тому Росія буде вкладатися для того, щоб одна країна Балкан сьогодні воювала з іншою країною.
На що саме натякає Зеленський? Як Росія може роздмухати новий конфлікт в цьому регіоні? Насправді ж Москва має чималий вплив у цьому куточку Європи. Її головний союзник на Балканах – Сербія. Ця країна якраз і є правонаступницею Югославії, яка остаточно розвалилась лише у дві тисячі першому році. Белград хоч і не є могутньою військовою силою, проте має територіальні претензії до меншого Косова. Це частково визнана держава, яку Белград вважає своєю провінцією. Україна не визнає Косово на відміну від Сполучених Штатів та усіх членів Є С. Вони неодмінно допомагатимуть Приштині у разі військової провокації з боку Белграду. Але чи піде на це сама Сербія? Навряд, утім, цього й не потрібно. У січні двадцять третього року вагнерівців викрили у вербуванні бійців на Балканах. Уже у травні того ж року під час чергового загострення у прикордонних районах Сербії та Косова в організації заворушень були помічені бойовики П В К. Про це писали місцеві ЗМІ та представники сербської опозиції. Ми бачимо серед сербського населення в рамках зіткнень у Косово, що вони використовують російські прапори, російський знак Z та інші російські ознаки. І вони кричать, що Росія – це добре. Ми також знаємо, що Росія значною мірою зацікавлена в підбурюванню конфлікту в Косово. В уряді Косово відреагували на цю безпрецедентну небезпеку та визнали П В К «Вагнер» терористичним угрупуванням і запровадили санкції проти нього. Проте наївно буде вважати, що Росія відмовилась від своїх планів. У Москві ще не раз спробують розгойдати і втопити човен миру на півдні Європи. Не варто говорити і про те, що у Сербії ніхто не хотів би заворушень у регіоні.
В цій країні серед інших є популярними низка ультраправих рухів. Вони не тільки хочуть реваншу в Косово, але й відкрито підтримують Росію. Ось так навесні двадцять другого у Белграді кількатисячна група мітингарів вийшла на мітинг на підтримку вторгнення Росії в Україну. Зустрічались у сербській столиці і провокативні графіті на підтримку Р Ф, зокрема, виправдовувалася окупація Криму. Готують заворушення московити і в Молдові. За словами Зеленського, в Україні добре знають їхню тактику. Про неї президент розповів детально.
Далі зверніть увагу, Молдова. Повірте мені, те саме вони там роблять. Те саме вони роблять. Зараз вони починають розхитувати ситуацію в Молдові. Те саме. Показати, що щось там було неправильно під час виборів. Для чого? Щоб визнати вибори неконституційними. Щоб було що? Щоб було, було знов-таки було знесення діючої влади.
Вкрай важливо, щоб світ зробив хоч щось, щоб запобігти цим конфліктам. Це важливо і для України, бо вторгнення Хамасу в Ізраїль показало, як швидко партнери можуть змінити свої пріоритети, поки від України не відмовляться. Проте, якщо подібних конфліктів стане більше, то не факт. Європа та С Ш А поки не можуть покрити всі запити навіть Збройних сил України. Це стосується і техніки, і артилерійських снарядів. До березня двадцять четвертого року Є С обіцяв передати Україні до одного мільйона снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Наразі ця цифра перевалила трохи за триста тисяч, тож домовленість у заявлені строки Брюссель навряд чи зможе виконати. А як думаєте ви, чи зможе Путін роздмухати новий конфлікт в Європі? І як це вплине на російсько-українську війну? Діліться своїми думками у коментарях, а також тисніть вподобайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!